Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, приснопоминаемому иеромонаху Николаю, и сотвори ему вечную память. Всі, хто знав, пам'ятав отця Ніколая за молитви. Дійсно, як каже святитель Іоанн Златоуст, щаслива та людина, за котрих моляться живі. І ось ми, маючи віру про те, що усопші усі потребують молитви земної церкви, маючи віру православну, в якій ми народилися, як говорив преподобний Амфілохій, ми щасливі від цього, то дуже переконані, що наша молитва, вона теж допомагає усопшим, отцю Ніколаю. А ще віримо, що отець Ніколай своїм життям догодив Богові. І у відповідь за наші скромні молитви він молиться там за нас. Я дуже добре знаю отця Ніколая. Разом з ним сидів за одною партою на протязі трьох років в Почаївській духовній семінарії. Скажу про нього відверто, це був такий смиренний студент, який ніколи ні на що не роптав, на будь-яке послушання поставлять, він завжди погоджувався, без будь-яких додаткових зауважень зі сторони. Отець Ніколай любив свою справу, любив співати, любив регентувати. Потрібно було, як то кажуть, і додаткові навантаження нести, тому що співаєш богослужбову групу, потім десь на приход запрошують, потім знову на якесь кладовище. І він завжди ось ішов і так голову схилить, ну благословіть, підемо, ну стомився, але йдемо, йдемо, співаємо. І ста-, ось так він став регентом архірейського хору Почаївської лаври. Трудився, ноти складав, ось стихіри, які ми до сьогоднішнього дня співаємо преподобного Амфілохію.
на праздник преподобного. Це я особисто просив отця Ніколая, він їх поклав на музику. І інші також твори, які мені дуже подобалися, і отець Ніколай їх дещо редагував. Завжди був такий відкритий, приходив до мене в келію, неодноразово спілкувалися на різні теми, але хвороба, яка його спіткала, це дуже рідкісна хвороба. І ось в останні дні свого земного життя за кордоном отець Ніколай посповідався, причастився, пособорувався і відійшов до Господа. Що може бути більшого, як причаститися перед смертю? Що може бути вищого, як пособоритися у день смерті? Я думаю, нічого. І це нам, земним, які ще живуть у тілі на цій грішній землі, потрібно догодити Богові, щоб і ми могли в останній день свого життя прийняти святі Христові тайни. Ще раз і ще раз усім спаси Господи за спільну загальну молитву за ієромонаха Ніколая, нашого такого рідного брата, який в Почаївській лаврі трудився, зокрема на архірейському хорі, і вічна йому пам'ять. Спаси Господи.
Спасибо.
Спаси Господи.